Поверніть мені дитинство. Де по дитинству керівництво? Пустіть до нього. Терміново. За вас за всіх замовлю слово. Дайте пробігтись по стежині, пилюку носом позбирати, кульбаб нарвати повну жменю і у вінок позаплітати, напитися з вишеньком поту і житнім хлібом закусити, не йти додому, аж допоки не буде вже куди темніти. І знову вперше йти до нього, з грудей, щоб серце вилітало, біля ставка сидіти довго, всіх комарів нагодувати, наїстись сповна кукурузи, зелепухами закусити, швиденько одягнути блузу й на дискотеку потулити, і танцювати аж до ранку, щоб зачіска до лоба липла, і йти додому на світанку. Сусідський півень кукурікне, закутатись по самі вуха у випрану свіженьку постіль і радіо тихенько слухать. І на душі так тепло й просто поринути у сни химерні, де світ реально таємничий, і споглядати тайни древні, допоки встати не покличуть.